Вітаю, друзі, а також усі інші.
Короче, пиздец. Это, блядь, пиздец. Смотри, что Снежан делает, ты глянь. Это ебанись, нахуй, а. Смотри, что. Все красное, ПВОшки хуярят, блядь. ПВОшки, это где ка эн пэ зэ, блядь. Сука, это где ка эн пэ зэ, Снежан, прикинь, ПВОшки хуярят. Ебана в рот, блядь. И все, сука, спят, всем похуй, блядь.
У нас сьогодні двадцять дев'яте серпня, і це тисяча двісті вісімдесят третя доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ UA, ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І, як бачимо, російські окупанти, вони повернулися до а, практики масованих а, ударів по території України. При цьому можна сказати, що це а, удар, який відбувся напередодні, він готувався якраз на двадцять четверте серпня. І треба ще зазначити той факт, що відкладення цього а, акту терору, а, масованого акту терору, було пов'язано з тим, що в Україні було багато а, інозе-, представників іноземних делі-, делегацій першого рангу. Тобто посадові особи а, з відповідними повноваженнями, яких, ну, дійсно побоюється Кремль, щоб вони не стали а, свідками цих злочинів, безпосередніми свідками тих злочинів, які чинить а, російський путінський режим. Це перший момент. Другий момент, щоб хтось з них не постраждав. Ну, а третє, Росія, вона в будь-якому випадку буде тільки імітувати дипломатичні якісь зусилля щодо миротворчої діяльності, і не більш того. В свою чергу, як бачите, Сили оборони України відповідають не терором проти цивільного російського населення. Хоча усі росіяни, чим більше ми дивимося на їх реакцію на обстріли території України на четвертий рік повномасштабного вторгнення, тим більше розумієш, що, в принципі, усі там вони майже однакові. Але Україна саме відповідає ударами по об'єктам, які болісно впливають на можливості Росії повноцінно, повномасштабно воювати. І нафтопереробні заводи, які були уражені напередодні і будуть уражені ще, все це шлях Російської Федерації до тотального, повного техногенного колапсу в питаннях забезпечення своїх військ нафтопродукцією.
Я не згадую про експорт вже, я не згадую про внутрішнього споживача, який на собі починає відчувати на Росії дефіцит е, бензину, наприклад. Я говорю саме про війська, які також через деякий час будуть на собі відчувати е, цю проблему. Е, саме війська будуть отримувати до останнього все необхідне від е, російської влади. А, будуть обмежувати а, внутрішнього споживача, будуть обмежувати цивільних, будуть обмежувати навіть експорт, якби це дивно не лунало. Але війська будуть до останнього забезпечені. Хоча, знову ж таки, з кожним днем їм це робити все важче та важче. З іншого боку, російські окупаційні війська продовжують наступальні дії в Україні, не дивлячись на всі ті проблеми, які є. І ми повинні розуміти, що їх е, наступ, він пов'язаний виключно з бажанням захоплення території України російською владою будь-якою ціною, не дивлячись на те, в який колапс а, зараз занурюється Російська Федерація, і які наслідки вона а, має від а, своїх а, деструктивних дій, злочинних дій в Україні. Тим не менше, вони продовжують наступати, а, витрачаючи величезну кількість людського ресурсу. Говоримо про найбільш е, небезпечні та актуальні напрямки, е, які, ну, неодноразово про які ми вже з вами говорили і про які чули, але рух там продовжується. Отже, Новопавлівський напрямок. Російські окупаційні війська е, тут е, виходять якраз на ті межі, про які ми з вами неодноразово говорили. Тобто річка Вовча, Ворона. І а, зараз у росіян було просування в районі Маліївки на Новоселівку. Фактично вони зараз виходять на, а, через Новоселівку, виходять на лівий берег річки Вовча, саме на стику між а, Вовчою та Вороною. І тут можна говорити про те, що в випадку з такими просуваннями знову ж таки використовувалась та тактика, про яку ми неодноразово з вами говорили. А російські окупанти використали рельєфно-ландшафтні особливості місцевості, використали а, лісосмуги, а, використали а, саме з Январського вихід, прямий вихід на Новоселівку, не рухаючись вздовж самої дороги, яка об'єднує між собою Январське та а, Новоселівку, а рухаючись саме вздовж лісосмуг, саме цих особливостей, і, в принципі, вони зараз вийшли на Новоселівку, намагаються закріпитися на її околицях. А поки що це невеликі групи, але тим не менш, на жаль, факт залишається фактом. Далі, за Новоселівкою, Це Великомихайлівка. Відповідно, для нас це буде серйозним викликом саме по цим локаціям. І якщо там хтось продовжує робити якісь там виміри і говорити про Дніпропетровщину, то це вже бойові дії, якщо ви не помітили, саме на Дніпропетровщині. Але усі ці сірі зони, усі ці метастази, які ми зараз бачимо, вони продовжують демонструвати те, що потенціал російських військ, які тут оперують, ну всі ж, все ж таки він має обмеження, тому що м, в який вже день поспіль а, під час огляду мапи бойових дій я звертаю увагу на а, кишеню від а, Мирного до Олександрограда, а Маліївка досі не закрита російськими окупантами, і, в принципі, так далі. Піддубне, Толстой, знову ж таки, будемо згадувати. А, тут, відповідно, така ж сама ситуація з кишенями, які не можуть росіяни закрити. Тобто вони, як та метастаза, розповсюджують свої бацили, невеликі штурмові групи, які прориваються десь там по лісосмузі. Хтось з них а, на другій, третій, четвертій, п'ятій спробі а, може закріпитися, і потім а, з цього вони намагаються розширювати зону контролю. Відповідно, а, загроза продовжує залишатися на Новопавлівському напрямі, а, одна з найбільш актуальних та активних. Тобто, навіть не дивлячись на величезні втрати, навіть не дивлячись на те, що їм не вистачає потенціалу, щоб повністю закрити основні якісь локації, що ми дуже добре помічаємо в районі Зеленого Гаю, Новохацького та Товстого, там, де росіяни втрачають свої позиції через наші контратаки, а також не можуть закрити від перебудови до Олександрограда взагалі кишеню. Тим не менш, вони обирають якийсь напрямок. До речі, якщо ми говоримо про Новоселівку, це знову ж таки напрямок п'ятої загальної військової армії. Не знаю, як це можна буде зупинити. Мабуть, тим підрозділам, які протидіють п'ятій загальній військовій армії, саме на цій ділянці потрібна допомога, потрібно підсилення. Бо Новоселівка – це перший момент, другий момент – це Темирівка, Комишуваха, це Березове, вихід на Березове і так далі. Тобто російські окупаційні війська в даному випадку вони діють одночасно не тільки на основному плацдармі Донецької області, а розширюють зони контролю по Дніпропетровщині та е, Запорізькій області. Е, задача, м'яко кажучи, е, для них поставлена непроста, але саме п'ята З В А, вона найбільш активно в, м, о, зараз виконує цю задачу у той час, як інші, ну, м'я, вони е, пасують та гальмують в даному випадку. А далі, рухаючись до Покровська, тут росіяни розширили зони контролю в районі Звірового, тобто готують основний вхід до Покровська саме по цьому напряму. Можу сказати наступне. Ми деякий час тому, якщо я не помиляюсь, десь місяць чи півтора, робили огляд по саме Покровську, наскільки буде проблемним для росіян його окупація, бої в Покровську і так далі. Отже, можете передивитися це відео, і якраз в цьому відео я розглядав вхід в Покровськ саме з півдня. Тобто я не розглядав а вхід до Покровська через Мирноград, або я навіть не розглядав вхід через Родинське чи Гришине. Я розглядав основний удар саме з південно-західного та південного напрямку, але в першу чергу саме основним я розглядав а, через а, південно-західний напрямок, оскільки інші локації а, росіянам досить важко буде витягнути в цьому стані, а вони до осінньо-зимової а, фази наступальних дій будуть намагатися вже зачепитися за Покровськ і почати там а, міські бої. А, такий акцент на Звірове, який вони роблять, а, він досить передбачений. Тому я маю надію, що це, до речі, це а, по деяким моментам, якщо знову ж таки передивитися старі відео, а, досить непроста локація для дійсно просування. Там є свої а, проблемні а, моменти, пов'язані з а, териконами, пов'язані з ставками, пов'язані з рельєфно-ландшафтними особливостями. А проте кладовище є на шляху у російських окупантів, де вони можуть одразу і залишатися. А, але напрям не найкращий, не найзручніший, але він є. Він є в них на відміну від півночі або східної частини, західної частини Покровську, і вони будуть його використовувати. Отже, саме по цій локації найближчим часом можуть розпочатися міські бої в Покровську з заходження з південно-західної. Ну, в принципі, диверсійні групи, невеликі диверсійні групи, так і заходять саме по цьому напряму. А, в свою чергу, росіяни зараз, концентруючи ще й велику кількість сил та засобів на півночі Покровського напрямку, це той, що а, повинен був стати Добропільським, але він а, ним так і не став. І ця концентрація пов'язана з тим, що вони все ж таки будуть намагатися закривати Покровськ, не просто закривати з півночі і е, спробувати зробити потрійне охоплення з півночі через Новоекономічне Мирноград. Хоча через Новоекономічне та Мирноград це буде ще та для них м'ясорубка, а, і з південних напрямків.
Вони, окрім цього, все ж таки не полишають свої оці мети вийти на Добропілля саме зараз, а також прорватися на Дружківку. І е, на це вони виділяють цей ресурс. Тобто вони не відмовляються від цієї бойової задачі, не дивлячись на величезні втрати, не дивлячись, що там отримали Сили оборони України підсилення. Отже, я так розумію, що для них поставлена задача на рівні дійсно суїциду. Тобто так, як їх кинули на Добропілля, і вони перетворились в, в добриво для чорнозему, так само і будуть усі інші е, війська кидатися, щоб саме до осінньо-зимового періоду вийти на Дружківку, а також на Добропілля. Вочевидь, для них це є більш пріоритетним навіть, аніж проривати а, Новоекономічна та Мирноград, а також а, через Гродівку там а, і далі з півдня намагатися охопити Покровськ. Скоріш за все, для них оцей північний напрям, а він більш пріоритетним. А, це я пов'язую з а, бажанням росіян також до осінньо-зимового періоду поставити Костянтинівку в максимально незручне становище з перерізанням логістики або з вогневим контролем логістики. Хоча там і так зараз еф пі ві-дрони літають їх, вони вже долітають і контролюють ці дороги від Дружківки до Костянтинівки, хоча там сітки зараз натягнули і так далі. Але а, для них важливо це не, при, не просто еф пі ві-дронами контроль чи артою, а і а, щоб а, контролювалося стрілецькою зброєю. Тобто, тобто а, це позиції на відстані введення а, вогнепального вогню, а, стрілецької зброї використання, тобто майже фізичний контроль дороги. Майже фізичний контроль дороги, вони намагаються таким чином зламати Костянтинівку набагато швидше, аніж це буде при тих темпах, які ми зараз спостерігаємо. А темпи, до речі, щодо Костянтинівки, то вони, ну, пам'ятаєте, сказали, що Часів Яр, Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що Часів Яр вони а, окупували, потім було спростування, і я також пояснював, чому це не так, чому там бої продовжуються, і Часів Яр продовжує тримати оборону. Але та ж сама ситуація в них не тільки з Часовим Яром. Клебан-Бицьке водосховище вони так і не оминули. Торецьку агломерацію вони досі станом на сьогодні не закрили. Ну і відповідно через Часів Яр не прорвалися до о, Костянтинівки. А ще треба пройти Степанівку і Бересток, а, оминаючи з м, правого берегу Клебан-Бицьке водосховище. І чомусь, цікаво чому, а от якось їм це не вдається досить швидко зробити. І ситуація для росіян складається так, що на осінньо-зимовий період, про який ми постійно говоримо, вони дійсно не підійдуть до Костянтинівки, не будуть мати такої можливості. Саме тому і а, російське командування може використати ось цей такий ривок, називаємо його так, або спрямувати основні зусилля там, а, зусилля п'ятдесят першої, восьмої загальної військової армії саме на Дружківку, а, а також знову на Добропілля. Ну, вони підсилені ще, наскільки відомо, деякими підрозділами шістдесят восьмого армійського корпусу. Але чи вистачить а, цього потенціалу, якщо їм не вистачило навіть на те, щоб прорватися до Добропілля та утримати а, цей проривне заглиблення, невідомо. А, хоча цілком можливо, що їм потрібно буде ще підсилення, ще ресурсів, які будуть перетягнуті, ну, з якоїсь іншої ділянки, яка поступово звільняється силами оборони України від російських окупантів. А це, як то кажуть, буде передислокація з однієї локації на іншу. Скоріш за все, з Сумського напряму, саме з того апендіксу, звідки росіян поступово ми витісняємо за кордон, і через деякий час їм не потрібно буде така велик, таке велике угруповання, як Курське, і, скоріш за все, саме Покровський напрямок буде підсилено а, кимось з цього угруповання. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, репостнувши, прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете ще й стати спонсором каналу OBOZ.UA і, відповідно, допомогти каналу робити ще більш цікавого та унікального контенту. А спонсори, вони отримують цей контент одним із найперших. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось з вами завтра, як завжди, на OBOZ.UA в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!